Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ділянка з помідорами моя сьогодні шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Як я раніше розказував, у нас в нашому регіоні Чернівці Буковина літо досить було таке прохолодне. Рослини такі, як помідора, запилялися і росли нерівномірно. От. Зараз я біля високорослих помідор і буду озвучувати, що я роблю на даний момент. Як я вже казав, що на початку серпня завжди кожен рік роблю чеканку помідор, особливо на високорослих це стосується, бо середньорослі або низькорослі там може бути і чуть-чуть інакше. Цього року проводжу цю процедуру чуть-чуть пізніше. Тут вже деякі я прочеканю, бо вони вже вищі затіняючі сітку, яку я буду також знімати. Зараз буду про це розказувати. Ми, я так розумію, біля помідор Деберао. Вони зав'язались цього року, так плюс-мінус підросли, бо пізнувато вони йшли саме пізніше. От. І ми їх чеканимо. Тобто зрізаю верхівку і прорізаю всі завязі, які е, ще не зав'язали.
Тобто, от у нас є верхівочка, так, ось вона. Маємо тут
Один, два, можна більше, менше. Верхівку забрали. Оця квіточка, з неї вже нічого не буде, так як е, для того, щоб зацвіло.
За цвітіння, запилення і до повного визрівання плоду нам потрібно сорок сорок п'ять днів. В середньому у нас залишилося, якщо зараз шістнадцяте серпня, ну місяць часу ще, так, то в принципі вже то не вистачає. Тобто я на даний момент зрізаю верхівку, залишаю мінімум раз, два, три листочка, ну інші так само. І далі спускаюсь по стовбуру. Немає. Значить, цвіте забираю і далі йду. Інші залишаю. Якщо йде, от у нас тут дві помідорки, бачите, за нею така рослинка якось листочок вона тут має. Ось я зараз покажу. Отак, дві помідорки є. І далі пішло ось так аж цвіт тут. Оце, що зелене.